Чуєш, Джордж Лукас, ти може краще допоможеш? Вітаю, пані та панове, у першому влогмасі дві тисячі двадцять другого року. Я навіть не буду виправдовуватися стосовно того, що я там довго думала, міркувала, чи потрібно от знімати влогмаси цього року, чи подужаю я, чи воно мені взагалі і вам також треба, і вирішила, а чому б ні? Давайте я почну, спробую, як піде. Я сподіваюся, що піде. І ми з вами будемо на цьому каналі зустрічатися кожного дня до кінця грудня. І коли я кажу, що відео виходитимуть у грудні щодня, то я маю на увазі, що це не обов'язково будуть саме влогмаси, через те, що від звичайних форматів нікуди не подітися, бо про прочитане і покупки за листопад нам з вами також як мінімум треба буде поговорити. Підсумки книжкові за дві тисячі двадцять другий рік треба буде підбити. А, як мінімум це будуть найкращі книги року і, я думаю, книжкові номінації, як це було минулоріч. А що стосується влогмасів, в моїй уяві це буде не обов'язково звичайні просто вложики, що не знімається, то не знімається. Більшість з них я планую зробити тематичними. Тобто в нас будуть а, чи книжкові вихідні, в нас будуть, я думаю, якісь ігри, в нас буде, я думаю, буктюб-сюрприз і все, що можна запхати в новорічно-книжковий настрій, тут буде. І я розумію, наскільки складна зараз в усій країні ситуація зі світлом. Нам свого роду пощастило через те, що в нас немає планових відключень, банально через те, що ми живемо, по, живемо поруч з критичним об'єктом. Через те я сподіваюся, що матиму змогу щодня знімати і викладати відео. І я думаю, що я буду їх монтувати і а, заливати на YouTube наперед. Тобто, незважаючи навіть, якщо в мене на наступний день не буде змоги знімати і викладати, відео у свій певний час будуть виходити. Я думаю, давайте ми з вами домовимося на якийсь зручний час щодня, наприклад, на дев'ятнадцяту нуль нуль. Я просто можу прослідкувати, що відео зараз о сімнадцятій, як раніше, не дивляться так багато, а саме на вечір збирається найбільша кількість глядачів. І незважаючи на дуже скрутну ситуацію в Україні, я сподіваюся, що мені вдасться хоча б дрібку новорічної магії вам принести, вам подарувати і з вами нею поділитися. Зі вступом все, давайте на деякий час повернемося до декорацій, до прикрашання, через те, що ялинку ми от з коханим як переїхали, так взяли за традицію ставити ялинку першого грудня. Чому б ні?
Бляха!
У нас просто совок поламався.
І, звісно, для мене вже грудень не грудень без адвент-календарів, тож давайте я вас зараз ближче познайомлю з тим, в якому вигляді в мене все це відбуватиметься цьогоріч. Просто для мене адвент-календарі – це, знаєте, коли ти отримуєш маленький подаруночок щодня. Це якась така дрібна, але маленька радість, що я не можу собі не дозволити цього. Давайте я почну з нашого вже запатентованого кілька років як з коханим адвент-календаря, хендмейдового. Справа в тому, що ми, я не пам'ятаю, мабуть, вже третій рік поспіль, через день чергуємось і кладемо до різдвяної шкарпетки один одному солодощі. Тобто день я, день він, день я, день він і так до кінця грудня. Для прикладу, давайте зараз перемістимося до облаштування локацій для різдвяної шкарпетки чи панчохи. Я так і не зрозуміла, як там правильно, і я вам покажу, як це буде виглядати. І з цього, я думаю, з цього ми будемо починати майже кожен влогмас. Ми домовилися, що починатиму <laughs> адвент цьогоріч я, тобто сьогодні я кидала подарунок, а завтра в наступному влогмасі, вже у другому, я буду тягнути звідти солодощі собі. Ну як собі, звісно, ділитись доведеться. І другий адвент-календар вже котрий рік я, ну не скажу мріяла, але мені дуже хотілося собі адвент-календар з доглядовою косметикою, і мені трапився на очі дуже прекрасний варіант. Я насправді, коли вперше його побачила, то не втрималася. В цього календаря також дуже цікава концепція через те, що кожне віконечко з двадцяти п'яти відповідає якійсь області України. Я там оком кинула і насправді, окрім двох-трьох, нічого не здогадалася. Тобто в мене а, це буде повна інтрига, що воно там ховається. І давайте ми з вами, я зараз поверну його на локацію, ми з вами відкроємо перше віконечко.
Мені здається, більш символічного початку не могло бути, тому що перше віконечко – це Львів. А, ладно, могло бути, якщо б Крим мені дістався, я бачила там ластівчине гніздо. Окрім того, що кожне віконечко характеризує якусь область України, воно, як я читала по опису до календаря, буде якось а, вміст а, цього засобу буде якось характеризувати цю область. І щось мені підказує, що без, без кави тут ми не обійдемось. Тут є кілька буквально абзаців опису. Давайте почитаємо разом. Аромат міцної кави, що витає вуличками, вимощеними середньовічним бруком. Без нього неможливо уявити прогулянки Львовом. Відомо про першу кав'ярню у місті Лева ще у тисяча вісімсот другому році. А задовго до того, у сімнадцятому столітті, наш земляк Юрій Франц Кульчицький відкрив одну з найперших кав'ярень у Відні і вважається автором рецепту кави по-віденськи. На наше замовлення у Львові обсмажили кавові зерна робусти і арабіки, з яких ми зробили особливий львівський кавовий продукт для справді оксамитової шкіри. Застерігаємо, після нього тобі неодмінно закортить потрапити на різдвяний ярмарок на площу Ринок. Боже, а моє горнятко з аромакави, яке зараз стоїть на столі, це якась дуже гірка <laughs> іронія. Просто справа в тому, що це найближча кав'ярня в мене буквально під будинком. І мені сьогодні не було часу за нормальною кавою кудись вийти. І тут дуже красиве горнятко знову з ластівчиним гніздом. Вам що, Крим закінчується на ластівчиному гнізді? А можна керченського грифончика кудись? Тож, давайте відкриємо. Я думаю, наступного разу, мені здається, мені пощастило, що ми тут не спіймали жодних спойлерів. Наступного разу будемо відкривати, дивитися, що там за засіб, а потім читати опис. Має так буде цікавіше. Тож, в нас тут скраб з легендарної львівської кави. Мабуть, неважко було здогадатися. І третій я дозволю собі теж назвати адвент-календарем, але вже не для мене, а для наших військових. Тому що ми з коханим вирішили поєднати приємне з корисним. І щодня у цю баночку я буду складати по... Давай сюди. По сто гривень. В нас за ці тридцять днів влогмасів назбирається три тисячі, які потім ми від... я відправлю на потреби ГО «Валькірія» в рамках нашого буктюберського проєкту «Читаю для зе ес у». І вас також я запрошую до нього долучатися. Я всі посиланнячка, всі деталі, номери карток залишаю в інфобоксі під цим відео. Бо зараз, як ніколи, коли прийшли серйозні низькі температури, важливо подбати не тільки про власне тепло, а й про тих, хто боронить для нас наш спокій. А тепер я хочу цю баночку повернути в символічну локацію з бавовною. Мені здається, краще я не знайду вже в квартирі.
В цьому відео я собі дозволю залишити вас і себе без книг через те, що, по-перше, я ще нічого не починала нового читати, я ще відходжу від таємної історії Донни Тарт. До речі, якщо вчора ви не дивилися читацький щоденник, то я вас дуже наполегливо туди запрошую. А, на, а про книжкові плани на грудень ми з вами поговоримо вже завтра. А сьогодні нам, мені здається, залишилася лише одна річ – заповнити, звісно, щоденник на грудень. Тому що перше число місяця вже закінчується, а я без щоденника. Головна сторінка в мене вже багато місяців лишається без змін, а от сторінка з книгами в мене досить змінилася за останній місяць через те, що я почала вести трекер читання. В листопаді я робила собі таку пробну його версію, мені сподобалося і як це виглядає, і як це виходить на практиці. Зараз магічним образом для вас з'явиться кадр, як це за минулий місяць в мене вийшло. Тут все дуже просто. На сторінці ліворуч я прописую назви книг, які в мене в процесі читання, і кожній дарую якийсь колір. А на сторінці праворуч по вертикалі знаходяться числа від першого до тридцять першого грудня, а по горизонталі сторінки. Одна клітинка – це десять сторінок. Скільки сторінок прочитали, стільки за цей е, день відмітили, зафарбували тим кольором, який відповідає книзі, і насолоджуємося результатом. Фільмів останнім часом ми дивимося дуже небагато, а от на серіали непогано так підсіли. Наприклад, за осінь ми з коханим передивилися всю «Гру престолів» від першого до восьмого сезону. І я вирішила, що в щоденнику мені бракує саме от такої сторінки під серіали. Ну і розворот на тиждень в мене також максимально стабільний останні всі місяці. Тож, друзі, а на сьогодні, я думаю, все. Завтра ми з вами зустрінемося знову. Я сподіваюся, вам було цікаво, затишно і, ну, хоча б трішки новорічно. В коментарях я хотіла б вас запитати, що саме ви хотіли б бачити цьогоріч у влогмасах, які у вас є цікаві ідеї, що б вам було взагалі в грудні від мене, на які теми вам хотілося б зі мною поговорити у влогмасах в цьому грудні. А ми з вами, друзі, продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!